Далі рухаємося до інших тем. Забруднення соняшниковою олією може зберігатися на дні Чорного моря понад шість років. Про це йдеться у повідомленні на сайті Greenpeace. Організація закликає ліквідувати наслідки розливу олії. Як повідомляє Greenpeace, розливи харчової олії не мають такої токсичності, як викопна нафта, однак вони можуть бути дуже шкідливими та потребують такої ж реакції, як і звичайні розливи нафти. Нагадаємо, двадцятого грудня внаслідок обстрілів Російської Федерації були пошкоджені цистерни з олією у порту «Південний», що призвело до її потрапляння у поверхневі води Чорного моря та забруднення узбережжя Одеси. Про наслідки розливу олії в морі поговоримо далі з головою Всеукраїнської екологічної ліги України Тетяною Тимочко. Пані Тетяно, вітання.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Харчова олія і море, як їх тепер розділити і якими наслідки того, що можуть бути, що вони змішані?
Насправді, коли ми говоримо про забруднення, будь-яке забруднення акваторії Чорного моря або будь-якої водойми вже є е, шкідливим і має такі дуже серйозні наслідки. Але е, забруднення морської акваторії нафтопродуктами, як ми це спостерігали, і наслідки були навіть в цьому році, в двадцять четвертому році ці танкери забруднили Азовське і Чорне море. Точно так же і е, розлив рослинної олії, він також має негативні наслідки в силу того, що плівка, масляниста плівка покриває частину акваторії, яка і заважає проникненню світла і е, кисню. Е, Птахи, які, крила яких і перо яких було забруднено е, олією, якщо навіть вони врятувалися і не загинули одномоментно, вони все одно будуть, цей наслідок буде, і, на жаль, ми маємо про ці прикрі наслідки говорити, що ці птахи в умовах зими не зможуть вижити, бо якби це було влітку, то це могло би бути розчинення ця олія і менший, менший, менша концентрація потрапила би на птахів. Але тут це просто лягає такою плівкою, і птахи втрачають свою здатність до терморегуляції, вони не можуть бути захищені від холоду і, звичайно, не, не зможуть в тому числі дістати собі їжі. Це, ну, страшна трагедія, це тисячі, тисячі птахів. І дякуючи активістам в Одеській області і в Одесі, які взялись за цю роботу, ну, насправді це, це крапля в морі, яка просто свідчить про нашу гуманність, про наші пріоритети і наші цінності, коли ми рятуємо не тільки людей, а й птахів. Але насправді цей удар, який завдала Росія, і ці наслідки обстрілів, вони будуть відчутні, звичайно, і в більш теплий період, тому що ця плівка, залишаючись на поверхні, це вже має більше ста кілометрів, десь сто двадцять кілометрів протяжність фіксують цієї плями, різна концентрація, там розривається дещо в деяких місцях, ця пляма, а є де вона суцільна. Але незважаючи на це, в літній період, коли потепліша вода, ця олія почне розчинятись. Зараз забруднена значна частина піску, і ці збитки для довкілля, вони є з одного, з одного боку не такими, що не можна змінити і що вже не можна повернути, бо значна частина птахів загинула. А, а є багато роботи, яку треба буде зробити по очищенню. Зараз під час штормів в холодну пору року практично обмежені можливості рятування навіть цих птахів. Я вже не кажу про очищення території. І крім того, треба сказати, що саме в літній період це дуже серйозно вплине не тільки на, бо зараз плівка якби на поверхні, а коли почнеться потепління, то ця, ця олія ця почне розчинятись. І як і зараз, але значно буде удар.
А є розуміння технологічно щось з цим робити? Чи це аналогічні технології, як і з нафтою, скажіть, будь ласка?
Це такі ж самі технології, і ми про це вже не раз говорили. Всеукраїнська екологічна ліга в двадцять четвертому році і на початку двадцять п'ятого року зверталася до урядовців з вимогою е, забезпечити портову інфраструктуру е, тими засобами, які можуть, це сорбенти достатньої кількості, це бони які, плавучі, які можуть збирати е, концентр-, концентровану частину хоч того ж мазуту або нафтопродуктів, або цієї олії. Ну, звичайно, складно в умовах війни якби домогтися такої повної реалізації цих заходів, але ми переконані, що це буде продовжуватись, і Україна, яка є морською державою, має виконувати зобов'язання міжнародні, в тому числі зараз ніхто не знімав їх, і в силу своїх можливостей і тієї території, на якій ми, яку ми контролюємо, ми маємо точно забезпечувати питання, заходи з екологічної безпеки.
Пані Тетяно, а розкажіть, будь ласка, про те, якими можуть бути найзначніші наслідки, скажімо так, це вплив на флору і фауну, чи може бути вплив на людей, які будуть купатися потім в літній сезон? Які ще можуть бути наслідки? Що варто, до чого варто готуватися?
Ну, Ну, в першу чергу ми маємо говорити про дуже трагічні, масштабні наслідки для е, е, саме фауни, е, зокрема птахів. Е, звичайно, це торкнеться і е, морських, е, і морських водних організмів, е, в тому числі це і великі, і маленькі. Це ще ми будемо говорити дуже скоро, я думаю, і про дельфінів, які також, можливо, потраплять в зону цієї плями. І це перелітні птахи, птахи, які тут зимують. Це не тільки птахи, які в затоці, в Одеській затоці зимують. Тут зимують і перелітні птахи з півночі. І це означає, що це буде удар не лише по екосистемі України, але це удар і по європейській, і світовій екосистемі, як ми вже не раз наголошували. Збитки, які завдає Росія довкіллю, вони мають і е, локальний, для нас характер, але це і транснаціональні, транскордонні впливи, які е, спричиняють удар по екосистемі е, інших країн, які межують з Україною. Звичайно, в настанням літнього періоду ці наслідки будуть уже розповсюджуватися і для і на людей, ну принаймні тих людей, які думають купатися, тому що це, ця олія і ці маслянисті елементи, елементи, вони будуть і на піску, на пляжах, вони будуть у прибережній смузі води, і ці ну, залишки, самі залишки олії в такій концентрації, в такій кількості можуть зберігатися кілька років і давати себе знати. Ну, от ми бачили це по мазуту. Вже влітку, здавалося б, де та була аварія, але по всьому узбережжю Чорного моря, і навіть фіксувались такі приклади в Болгарії, в Румунії, на пляжах е, знаходили такі плями цієї, цього мазуту. Тому е, немає меж довкіллю і екосистемі, і це якраз найстрашніші збитки, які завдає Росія природі, природному середовищі, за які вона точно має відповідати по всім міжнародним законам.
Залишилося тільки встановити обсяг цих збитків і свого часу виставити іще і цей рахунок Російській Федерації. Дякуємо за бесіду. Наразі пані Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги України, була з нами на зв'язку.
Дякую вам.